Збереження культурної спадщини, підтримка регіональних ініціатив і нові грантові можливості для громад. Про це говорили під час зустрічі представників Українського культурного фонду з обласною владою. Захід став нагодою узгодити плани на наступний рік, обговорити потенційні проєкти та визначити напрямки подальшої співпраці.
Насправді зараз дуже важлива є підтримка культурної спадщини нашої, адже ми розуміємо, що ворог виступає проти цього і знищує нашу культурну спадщину. Це дуже важливо. І Прикарпаття є один з лідерів збереження культурної спадщини. Друге, що ми робимо і хочемо підтримувати, це максимальний доступ до культури, як і інклюзивних сфер, так і культура в невеличких населених пунктах, ОТГ і так далі. Тобто, щоб кожен громадянин України мав доступ до культури, до того, що виробляється державою, адже в нас є що показати.
Нам потрібно знати плани на 2026 рік, грантовий сезон. Нам для області це дуже важливо, така зустріч, тому що потрібна нам тісніша співпраця і потрібно залучати, щоб наші грантодавці, які будуть подаватися, щоб побільше в області було таких проєктів від Українського культурного фонду.